Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео ми відправимося у подорож у часі в далекий дві тисячі сімнадцятий рік. Той час, коли всі ми жили розміреним, спокійним життям, не знали про карантин та інші негаразди. Єдине, що дратувало тоді всіх геймерів, це майнінг на відеокартах, який створив величезний дефіцит G P U та підняв ціни на них до космічних масштабів. Отже, сьогодні я продемонструю вам ПК, який в ті часи коштував дві тисячі вісімсот доларів, або ж по тодішньому курсу приблизно сімдесят п'ять тисяч гривень. Глянемо, як він виглядав та на що він здатен через майже дев'ять років. Чому саме дві тисячі сімнадцятого року? Тому що тоді я зібрав свою першу дорогущу збірку, і виглядала вона ось так, тобто майже як цей ПК. Пробіжимося коротенько по комплектуючим і розпочнемо з корпусу. Корпус формату Full Tower Corsair Obsidian сімсот п'ятдесят D Airflow з бездоганною вентиляцією. Підтримує встановлення до восьми сто двадцятиміліметрових вентилятори. В нашому встановлено три, два на вдування та один на видування. Радіатори двісті сорок триста шістдесят міліметрів. Максимальна висота охолодження процесора до ста сімдесяти міліметрів. Довжина відеокарти до чотириста п'ятдесяти. Сюди можна встановити до шести накопичувачів формату три і п'ять та три формату два і п'ять. Також тут є підтримка E A T X плат. Дизайн у нього ще досі ні в року. Якби замінити це віконце на цільну скляну панель та додати ер ге бе вентиляторів, він виглядав би досить конкурентно. Розміри п'ятсот шістдесят на двісті тридцять п'ять на п'ятсот сорок шість міліметрів, вага майже десять кілограмів. Сюди влізе абсолютно будь-яке сучасне залізо. Тож, враховуючи вище сказане, можна зрозуміти, що навіть через десять років цей корпус досі актуальний. А вартував він тоді в районі п'яти-шести тисяч. Охолодження процесора. Здоровецька двохсекційна башта Noctua N H D п'ятнадцять S. Це така собі підрізана версія D п'ятнадцять з одним вентилятором. Тут у нас шість теплових трубок, два товстих радіатори та один сто сорокаміліметровий вентилятор. Вартість плюс-мінус три тисячі гривень. Процесор ай сім вісім сімсот. Шкода, звичайно, що не К-версія. Але маємо те, що маємо. шість ядер, дванадцять потоків. Максимальна турбочастота на одне ядро чотири і шість, базова три і два гігагерци, чотирнадцять нанометрів, Т Д П шістдесят п'ять ват. Ціна на той час майже десять тисяч гривень. Материнська плата M S I Z триста сімдесят A Pro. Повнорозмірна A T X плата для оверклокерів початкового рівня. сім фаз живлення, якщо не помиляюся. чотири слоти під О З У D D R чотири, один під N V M E S S D. Тут більше нічого цікавого. Ціна чотири з половиною тисячі гривень. Оперативна пам'ять D D R чотири тридцять два гігабайти. Corsair Vengeance L P X з частотою три тисячі двісті C L шістнадцять. Набір з чотирьох планок по вісім гігабайт. Приблизна вартість п'ять тисяч гривень.
Відеокарта. Одна з найтоповіших на той час M S I десять вісімдесят Ti Gaming X Trio. Недосяжна мрія геймерів дві тисячі сімнадцятого року, яка позиціювалася як відеокарта для роздільної здатності чотири ка. Вона водночас одна з наймасивніших відеокарт цієї моделі загалом. Хоча сьогодні виглядає досить просто, адже сучасні відеокарти початкового рівня, такі як п'ятдесят шістдесят Ti, дев'яносто шістдесят X T, в більшості відповідають її розмірам. Отже, тут одинадцять гігабайт джі ді ді ар п'ять ікс, триста п'ятдесятидвобітна шина, чіп джі бі сто два, масивний радіатор на три кульки та п'ять теплових трубок, живлення вісім плюс вісім пін та адресована ер ге бе підсвітка, що на той час було рідкістю. Решта специфікацій у вас на екрані. До речі, це також одна з перших відеокарт, в комплект до якої почали додавати кронштейн для підтримки. Рекомендована ціна на старті продаж вісімсот п'ятдесят доларів, але у нас її можна було придбати за тисячу триста півтори. Хаб для керування вентиляторами та підсвіткою Corsair Commander Pro та чотири ер ге бе стрічки Corsair, ціна чотири тисячі гривень. ес ес ді формату два і п'ять, Samsung вісімсот шістдесят Pro на п'ятсот дванадцять гігабайт. Тут нічого особливого, швидкість читання та запису п'ятсот шістдесят та п'ятсот тридцять мегабайт в секунду. Вартість від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень. ейч ді ді Seagate Barracuda ємністю два терабайти. Так, тодішні топові ПК були з жорсткими дисками, вартість біля двох з половиною тисяч гривень. Блок живлення Corsair T X сімсот п'ятдесят M, напівмодульний з голдовим сертифікатом, ціна в районі чотирьох тисяч гривень. Отже, нагадую, вартував він колись в районі сімдесяти п'яти тисяч гривень. А скільки він коштує сьогодні? Цікаво? Мені теж. За дев'ять років ціна в доларах знизилася майже в п'ять разів, тобто вона становить тепер шістсот доларів або ж двадцять п'ять тисяч гривень. В гривні ціна знизилася в три рази. Закінчили з комплектухою та підрахунками. Тепер давайте глянемо, чи варто в двадцять п'ятому році купувати таке залізо і взагалі на що воно здатне. По традиції першим буде сумісний стрес-тест AIDA шістдесят чотири та FurMark. Глянемо на температурні показники та стабільність роботи. Отже, за двадцять хвилин стрес-тесту ми отримали такі температури. Процесор прогрівся до вісімдесяти градусів, відеокарта до шістдесяти п'яти чіп та хотспот в районі сімдесят дев'ять градусів. Хороші показники, особливо у десять вісімдесят Ti. Результати тестів три ді Mark. А тепер найцікавіше. Поглянемо, на що він спроможний в сучасних іграх. Тестувати будемо в двох роздільних здатностях Full ейч ді та два ка. Запис геймплею з допомогою Nvidia ShadowPlay, тобто з невеликою втратою в продуктивності. Моніторинг за допомогою еф пі ес Monitor. Поїхали! Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Налаштування ультра без масштабування шістдесят еф пі ес.
Stalker два. Налаштування Ультра. Масштабування F S R три один в положенні якість сімдесят вісімдесят F P S. God of War Ragnarok. Налаштування Ультра шістдесят сімдесят F P S. Horizon Forbidden West. Налаштування Ультра п'ятдесят F P S. Ghost of Tsushima. Налаштування Ультра сорок сорок п'ять F P S. Indiana Jones. На жаль, ця гра не може працювати з відеокартами десятої та нижчих лінійок через відсутність апаратної підтримки трасування променів. World of Tanks. Налаштування Ультра сто п'ятдесят сто вісімдесят F P S. Fortnite. Налаштування Ультра сто сто двадцять F P S з рідкими просадками до дев'яноста. P U B G. Налаштування Ультра сто сто десять F P S. Що ж, у Full H D ця зв'язка ще може. Звичайно, для високогерцових моніторів вона вже не пара. Та й з трасуванням променів тут теж прикрість. Тобто усі проекти з вбудованою апаратною підтримкою трасування ви не зможете побачити на своєму моніторі. Тепер переходимо до два К. Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Налаштування високі, масштабування в положенні якість шістдесят сімдесят F P S. Stalker два. Налаштування мінімальні, масштабування F S R три один в положенні баланс сорок п'ять п'ятдесят F P S. God of War Ragnarok. Середнє налаштування п'ятдесят F P S. Horizon Forbidden West. Мінімальні налаштування сорок п'ятдесят F P S. Ghost of Tsushima. Мінімальні налаштування сорок F P S.
World of Tanks. Налаштування Ultra сто сорок сто п'ятдесят F P S. Fortnite. Високі налаштування шістдесят сімдесят F P S. P U B G. Налаштування високі вісімдесят дев'яносто F P S. Щодо два ка, як бачите, проходити на мінімалках можна все, окрім Індіани. Онлайн-шутери йдуть на середньовисоких, тож власникам таких збірок списувати їх у сміття ще рано. Але їх час вже добігає кінця, та й за суму в двадцять п'ять тисяч гривень можна зібрати щось на Ryzen п'ять шістсот та R T X тридцять шістдесят чи сорок шістдесят, що буде точно продуктивніше в сучасних іграх. Що ж, моє відео добігло кінця. З вас, як завжди, вподобайка, комент та підписка. До зустрічі в наступному відео.